Oczywiście no, te koniki serowe, jak już mówiłem, będąc u Was, są unikatowe w skali światowej, bo nigdzie czegoś takiego nie widzieliśmy.
Обмінятися досвідом та представити культурно-історичну спадщину Гуцульщини. Делегація з Косова та Івано-Франківська завітала до Польщі в гміну Соліна. Об'єднав поляків та українців сирний коник. В рамках проєкту «Фестиваль» стала ініціатива та ефективний інструмент промоції історичної та культурної спадщини в прикордонних регіонах України та Польщі.
Зараз ми напрацьовуємо такий каталог, який стане корисним іншим громадам для того, щоб потім вони могли використовувати це для промоції своєї культурної спадщини. В даному випадку такий об'єднавчий елемент, який в нас в проєкті склався, це є сирний коник. В гміні Соліні є дуже багато об'єктів розвинених. Тут на основі природи, на базі рекреаційного комплексу створили багато неймовірних речей. Тим ми самим розуміємо, що є місце, де можна розвивати і Косівщину. Ми можемо так само придумувати, але для того, щоб ми розуміли, як може бути, нам треба їхати, бачити і дивитися.
Поляки поділилися досвідом стрімкого розвитку туризму в гміні Соліна, адже ще декілька років тому, відпочиваючи, тут затримувалися лише на день-два. То зараз гміна своїми туристичними атракціями може затримати мандрівників на тиждень, а то й більше, та приймає щорічно близько 2 мільйонів туристів.
Staramy się, aby przyjeżdżający do nas goście, turyści mieli tutaj co robić i spędzali ten czas bardzo ciekawie, aktywnie, zwiedzając nasze piękne tereny. Poprzez organizację różnych wydarzeń sportowych, kulturalnych, rozrywkowych. Posiadamy też w swoim zarządzie, tak jak już wspominałem, muzeum, również Centrum Informacji Turystycznej, Centrum Edukacji Ekologiczno-Turystycznej.
Українці також підготувалися до візиту та провели для поляків майстер-клас з виготовлення сирного коника і представили крафтову продукцію.
Ми привезли майстриню, яка полякам показала, як робити сирний коник, як ліпити, тонкощі, нюанси цього ліплення самого виробу. Поляки, звичайно, що були в захваті, тому що вони ніколи не бачили щось схожого. І насправді Косівщина тим і унікальна, що може представляти такі автентичні по-справжньому речі.
Wasz produkt regionalny, którym są koniki serowe, jest dla nas bardzo ciekawy, piękny. Zachwycaliśmy się, bo to jest wręcz w mojej ocenie arcydzieło. Trzeba mieć naprawdę ogromne zdolności, aby coś takiego stworzyć. Jest to bardzo ciekawe i na pewno będziemy tutaj promować to wśród naszych mieszkańców.
Поляки натомість показали свої основні туристичні локації, зокрема Солінське озеро, музей духовної та матеріальної культури Бойків, музей, присвячений місцевості та побудові ГЕС, підйомник висотою 102 метри та оздоровчі санаторії. Таких на території гміни 5.
Oczywiście, tak jak mówiłem w naszych rozmowach, dużo nas łączy. Przede wszystkim musimy się skupić na wspólnym, takim turystycznym projekcie. Na razie główny cel naszej współpracy musi polegać na tym, żebyśmy stworzyli produkt turystyczny po waszej stronie i dopasowali go do naszego produktu. Współpraca będzie dotyczyć rozwoju turystycznego, wymiany kulturalnej, wymiany społecznej oraz przyszłych inwestycji w turystyce. Będąc u Was raz, to co widziałem, Wasz region stanowi bardzo duży potencjał turystyczny. Wierzę w to, że jest to możliwe i dlatego rozpoczynamy z Wami współpracę. Oczywiście no, te koniki serowe, jak już mówiłem, będąc u Was, są unikatowe w skali światowej, bo nigdzie czegoś takiego nie widzieliśmy. Jeżeli jesteśmy właśnie czymś wyjątkowym, a te koniki serowe są czymś wyjątkowym, to przez to stajemy się również atrakcyjni.
Участь у поїздці взяли представники державних та культурних структур Косівщини і Івано-Франківська. Вони змогли побачити, як на базі природи можна створити туристичну зону, і кажуть, що вже мають ідеї, як розвивати туризм у Косівському краї.
Я вважаю, що цей проект дуже цінний є для Косівської громади і для Івано-Франківщини в тому числі, тому що нас, по-перше, об'єднує схожий регіон географічний і багато є і культурної схожості. І водночас, чого не вистачає їм тут Гміна Соліна, це тієї автентики, яка є на Косівщині і загалом на Івано-Франківщині. Тому попит буде на тури, які пропонує Адам П'ятковський, як з однієї сторони, так і з другої.
Надзвичайно потрібно це все робити, тому що це, по-перше, надихає. По-друге, багато чого можна навчитися. І по-третє, якраз от цими обмінами ми зараз підпишемо цю умову з гміною Соліна. Я думаю, що у нас буде дуже багато туристичних проєктів з Косівською міською громадою і з гміною Соліна.
Це надзвичайно цінний досвід, і, зокрема, для мене, як для музейника, я побачила, як місцевий музей, тут один музей, але як він органічно вплетений у туристичну інфраструктуру і є важливою її частиною. І тут нам багато чому можна повчитися. Я взагалі дуже ціную ці поїздки за те, що коли ти потрапляєш до музею, до художньої галереї, можна побачити зовсім інші підходи в експонуванні, можна побачити якісь технологічні рішення, як представлені експонати. І оця поїздка, зокрема, теж дуже цим цінна, тим більше, що той музей, в якому представлена етнографія цієї місцевості, етноси бойків, гуцулів, лемків, які тут жили поблизу. Це дуже близько нашій місцевості Косівщини, де жили гуцули. Ми побачили багато цікавого тут, і я думаю, що це стане початком нової цікавої співпраці.
Я для себе поставив таку річ, що оця наша унікальність, вона <laughs> нас дуже сильно вирізняє. Маючи майже ті самі гори, маючи майже ті самі ландшафти, наші традиції, люди, це є наша сіль землі. В даному випадку навіть не нові технології, які ми можемо залучити до туризму теоретично, а саме безпосередньо та старовина, яку ми маємо, ті традиції, ті люди, ті якісь речі, що ми маємо, вони є унікальними, і нам потрібно робити промоцію.
Попереду наступні етапи проєкту – фестиваль у Косові 7 липня та у селі Шепіт 13 серпня. У підсумку кажуть, що планують підписати меморандум про співпрацю між гміною Соліна і косівським селищем Шепіт, який сприятиме туристичному розвитку обох регіонів. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Тетяна Костенюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.